У Львові побільшало кольору. Вулиці зарясніли помаранчево-чорним та червоно-білим. Зі всієї України з'їхались вболівальники «Шахтаря», а з-за кордону висадився справжній десант вболівальників Баварії. Німці у прекрасному настрої, бо у перемозі своєї команди не сумніваються.
3-0 або 3-1 на користь Баварії. Я так думаю, так сподіваюся.
I think Bayern will win.
Думаю, Баварія переможе з рахунком 3-1.
FC Bayern, Stern des Südens, du wirst niemals untergehen.
Юрій Петрович із Сєвєродонецька приїхав до Львова, аби підтримати гірників та насолодитись видовищним футболом. Баварію йому вже доводилось бачити у 1975-му у поєдинку проти київського «Динамо».
Это было тогда тысяч 100 зрителей.
Людей було тисяч 100, коли Олег Блохін два м'ячі забив, трибуни з розуму сходили.
Конечно, это Олег Блохин тогда, когда два трибуны с ума сходили. Все.
Я тоді дуже молодим був, вболівав.
Для меня это было очень, там, очень молодой был, для меня болел.
Зараз теж хочу, щоб Баварія програла, хоча б 1-0, щоб Шахтар пройшов у наступний раунд.
Ну, сейчас то же самое хочу, чтобы Бавария проиграла хоть 1-0, ну, чтобы
Львів'яни легко знаходять спільну мову із німцями. Ці хлопці приїхали з Чернівців і не хочуть повертатись розчарованими. Тому зберігають віру у звитягу помаранчево-чорних.
Надія є, Шахтар буде проводити гострі контратаки, надіємося, а це основне в Шахтаря.
Довкола матчу панує справжнє божевілля. Усі бажають вгадати, чим завершиться гра. За віщування взялися навіть пернаті. У світі для спортивних прогнозів прийнято звертатись до восьминогів, кабанчиків та навіть слонів. Про результат матчу «Шахтар-Баварія» ми запитались у папуги Григорія. Для гостродзьобого оракула приготували конверти з емблемами обох клубів і прикріпили їх до горіхових зернят. Потім запропонували ласощі папузі. Кілька секунд роздумів, і птах вирішив долю футбольного протистояння.
Наш оракул Гоша спрогнозував перемогу Шахтарю.
Чи мав рацію пернатий віщун, дізнаємось дуже скоро. Марічка Думич, Олег Кухар. Головні новини Львова.